Всім привіт! Ви на каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую курячі рублені котлети, ніжні, соковиті, ароматні і дуже смачні. Легкі у приготуванні, а смак просто неперевершений, тож давайте готувати. А перелік усіх інгредієнтів ви, як завжди, можете знайти також нижче під відео. У мене тут є два курячих філе, я їх спеціально зважила, вага 850 грамів. Також такі котлети можна робити з м'ясом стегна, так буде ще соковитіше. І нарізаю дрібним кубиком. Ніякого блендера тут потрібно нарізати саме ножем. У мене на каналі є також рецепт дуже смачних курячих відбивних без борошна. Посилання залишу нижче під відео. Ось так достатньо дрібненько нарізала. І цибуля потрібно одна малесенька або половинка чи четвертинка більшої. Можна нарізати дрібнесенько кубиком або натерти на терці. Я саме натираю, бо донечка не любить, коли попадається цибуля. З нею котлети будуть ще соковитіші. І натираю приблизно 100 грамів твердого сиру. Сир можна і не додавати, але з ним буде смачніше. Тепер сюди ж додаю 2 яйця, попередньо злегка збиваю виделкою і 2 столові ложки сметани. Тепер додаю улюблені спеції та сіль. Та все добре перемішую. В кінці ще не забудьте про борошно 2 столові ложки. Як бачите, рецепт дуже простий і легко запам'ятати. 2 курячих філе, 2 яйця, 2 столові ложки сметани, 2 столові ложки борошна, 1 маленька цибулинка, 100 г твердого сиру, сіль та спеції. Залишаю ще постояти на хвилин 10-15 і можна смажити. Додаю невелику кількість олії на пательню та ставлю підігріватись. Найзручніше викладати з допомогою 2 столових ложок і підсмажую до рум'яного кольору з двох сторін, приблизно по 3-4 хвилини з кожного боку. Курячі рублені котлети готові. Подивіться, які вони апетитні, з золотистою скоринкою ззовні та соковиті всередині. Подавайте їх з улюбленим гарніром, картопельним пюре, гречкою, рисом чи просто свіжими овочами. Це справжнє задоволення. Якщо вам сподобався рецепт, ставте подобайку та підписуйтесь на мій канал. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові смачні відео. Діліться в коментарях, як ви готуєте котлети та які рецепти хочете побачити наступного разу. До зустрічі!